Вітаю вас, любі глядачі, на каналі Вінтаж in Ukraine. Це вінтаж, де ви можете завжди побачити щось гарне з посуду та відволіктись хоча б на декілька хвилин. Пролайкуйте, будь ласка, це відео, це допомагає автору просунутись по переглядам. Також, якщо ви не підпис... не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь, лайкуйте та коментуйте. Заздалегідь неймовірно дякую вам. А зараз ми вже будемо починати перегляд. Починаємо загадково. Починаємо з кришки. Дивіться, яка гарна кришка. Кришка має позолоту по краю, так ось, бачите? Такий шарик класний. І такий дуже милий ніжний розпис. Кришка невеличка, кришка маленька. Листочки та квіти. Дуже-дуже ніжні, маленькі. Стан гарний, все добре. Не так давно я придбав цю річ. Це річ рідкісна. Саме цей розпис дуже-дуже рідкий. Ну що ж, будемо дивитись, що це за розпис. А це в нас ось такий неймовірний розпис. Дуже такий щедрий розпис, я б навіть сказав. А яка неймовірна форма ручки. Але давайте спочатку подивимось його, напевно, повністю, а потім перейдемо вже до клейма, до назви. Будемо з вами розмовляти. Лайкніть, будь ласка, цей неймовірний чайник. Цей заварний, немаленький, він гарного розміру, дуже такий класний чайник. Дивіться, який насичений, милий розпис. Гарно виглядає. Дуже-дуже гарно. Дивіться, на столі просто ось тобі так і, казалось би, стара нікому не потрібна. Як мені власниця сказала, а мені все одно, ось стільки та і, і все, бо я його все одно викину, це мені в спадок дісталось. Бачите, люди не цінують те, що їм дістається. Ось сучасний інтер'єр, венеціанська штукатурка на стіні, біле, там, ну, не знаю, ну це інтер'єр сучасний, і стіл сучасний, і хіба ж він погано виглядає? Хіба він має поганий вигляд? Мені здається, він виглядає чудово. І він не завадить в сучасному інтер'єрі. Давайте дивитись ближче. Божа ручка просто витвір мистецтв. Дивіться, яка гарна.
Позолота збережена. Дивіться, ніж, нижня частина, люстрове покриття трохи полоса є, трохи я із-за телефону в люстровому покритті там. І золото, окантовка золотом. А малюнок? Малюнок дуже великий, з двох сторін. А ну зараз він однаковий. Ну, майже, майже. Це ж ручний розпис. То створити сто відсотків однаковий дуже складно. Дуже гарно виглядає. Знімаю кришку. Ним ніхто в житті ніколи не користувався. Тут ми бачимо сітечко, а це нам каже про те, що він заварний. Заварний і неймовірно гарний. Форма, здається, має назву Олеся. Це Полтава, другий сорт, зелене клеймо, ще клеймо в тісті, вісімка є. Вісімка тут? Ні, трійка. Ось є. Завод перестав існувати у дві тисячі дванадцятому році, але його чарівні вироби ми ще з вами можемо знайти. Автора форми не знаю. Якщо хтось з вас знає, будь ласка, напишіть. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Автора розпису я, на жаль, теж не знаю, друзі. Допоможіть, будь ласка, зібрати про цей неймовірний заварник інформацію. А поки що він крутиться біля нас, а ми з вами його роздивляємось якомога краще. Гарний чайник. Сподіваюсь, вам сподобалось. І чайник, і сьогоднішній випуск. І я разом з ним. Очікую на ваші лайки, коментарі. Всім миру, добра і до нових зустрічей!